Євросоюз відзначив 60-річчя ухвалення декларації Шумана. Цей документ пропонував утворення установи, що управлятиме спільними сталеплавильними та вугільними ресурсами Німеччини та Франції. Проект запропонував французький міністр закордонних справ Робер Шуман. Він зачитав декларацію 9 травня 1950 року у Парижі. У рамках плана Шумана наступного року було створено європейську спільноту з вугілля і сталі, яка була відкритою для членства для інших країн Європи. Ця спільнота і започаткувала процес євроінтеграції. Відтоді 9 травня вважається днем народження Європейського Союзу і відзначається у світі як День Європи, а Шумана вважають батьком Євросоюзу. На 60-ту річницю виголошення декларації президент Європарламенту Мартін Шульц відвідав музей Робера Шумана у французькому місті Сій-Шезель.
I think the idea of Europe is still alive.
Гадаю, ідея Європи досі жива. Ідея, що країни та нації по різні боки кордонів мають спільні установи та співпрацюють, бо вони знають, що разом сильніші, ніж поодинці.
The idea that countries and nations across borders have common institutions, cooperate,
Ідея, що різні країни зі своєю культурою, економікою працюють разом в установах, які вони створили, щоби збудувати спільну довіру у рамках чесної угоди між всіма учасниками, які збережуть свою індивідуальність при цьому.
because they know that together they are stronger than alone. The idea that countries and nations across borders, and not only physical borders, cultural borders, economic borders, linguistic borders, cooperate in common institutions they create to build mutual trust as a
Такою була ідея Шумана, і вона непереможна.